Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цей тиждень розпочався для нашої громади трагедією. В ніч на 29 липня ворог завдав ракетного удару по місту. Було значно пошкоджено пологове і терапевтичне відділення 9-ї лікарні. Постраждали найцінніші, найуразливіші наші жінки, породіллі та пацієнти лікарні. Найстрашніше – загинуло троє людей. Серед них молода жінка, яка чекала на народження дитини. Її життя обірвалося разом із життям ще ненародженого малюка. 22 людини отримали поранення, 10 з них – медичні працівники. Пошкоджень зазнали сусідні школи, дитсадок, дитяча поліклініка. З перших хвилин на місці трагедії працювали рятувальники, поліція, міські служби, волонтери. Разом із керівником ОВА Сергієм Лисаком ми оглянули пошкоджені об'єкти, визначили обсяги руйнувань. Область пообіцяла допомогти з відновленням. Дякую Сергію Лисаку за підтримку громади. Допомогу також запропонувало наше підприємство «Каметсталь». Вдячність усім людям, які допомагали долати наслідки удару, рятувальникам, правоохоронцям, нашим комунальним працівникам, благодійним організаціям, медперсоналу та волонтерам, вчителям, батькам та небайдужим мешканцям. Місто надає допомогу кожному, хто постраждав внаслідок ворожої атаки. Також працюємо, аби якнайшвидше відновити зруйновану інфраструктуру. Шановні кам'янчани, прошу дослуховуватися до сигналів повітряної тривоги, не ігнорувати попередження про небезпеку і в разі загрози прямувати до найближчого укриття. Перелік укриттів розміщено на сайті міськради. Також, де знаходиться найближче сховище, можна подивитись у додатку «Дія» в розділі «Незламність». Наполегливе прохання у разі надзвичайної ситуації не чіпати підозрілі предмети, частини дронів та ракет, не розбирати завали до прибуття фахівців ДСНС. Зараз, як ніколи, потрібні спокій та дисципліна. Готуємось до дії за надзвичайних умов та сподіваємось на краще. Цього тижня провели засідання виконавчого комітету Кам'янської міської ради. Під час засідання вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих внаслідок російської ракетної атаки на наше місто 29 липня. Було розглянуто низку важливих рішень, зокрема щодо надання компенсацій за пошкоджені або знищені об'єкти нерухомого майна, спричинені збройною агресією Російської Федерації проти України на території нашої громади. Розглядали питання соціальної політики, підтримку багатодітних родин, переселенців, визначення вартості оренди житла, роботу з дітьми, постраждалими внаслідок війни. 2 роки тому за підтримки начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака у Кам'янському відкрили перший в області центр реабілітації для військових. Торік запрацював центр соціальної підтримки захисників та їхніх родин на Лівобережжі. Наразі готуємось відкрити аналогічний центр і у Південному районі. Це буде сучасний простір для наших ветеранів, де вони зможуть не лише відновлювати фізично та психологічно, а й проводити час із родинами. У центрі працюватиме дитяча зона, соляна кімната, тренінгова зала, фітотерапія та спортивний зал. Створюємо умови, аби кожен наш захисник мав змогу якнайшвидше адаптуватися до мирного життя у рідному місті. На прохання мешканців Карнаухівки відкрили у селищі аптечний пункт комунального підприємства «Міська аптека». Після закриття єдиної приватної аптеки люди залишилися без доступу до медикаментів. Особливо складно було літнім людям, родинам із маленькими дітьми. Тепер у мешканців є доступ до широкого переліку препаратів. Важливо, що аптека бере участь у державній програмі «Доступні ліки», а також забезпечує безкоштовні та пільгові медикаменти за рахунок місцевого бюджету. У селищі мешкає понад 6 тисяч людей. Там функціонує амбулаторія, у якій працюють троє сімейних лікарів. Достатньо, аби надати якісну медичну допомогу всім, хто цього потребує. Приміщення оновлено, виконано ремонт. Тепер воно доповнено аптечним пунктом. Дякую команді КП «Міська аптека» за роботу. Працюємо далі.